З нашої батьківщини, звідки був герой нашого першого випуску «Людей результату», ми переносимося до Сполучених Штатів Америки, де живе герой цього випуску. Ми вирішили трохи поекспериментувати і відійти від теми IT, цифровізації, маркетингу і бізнесу, і зануритися у світ безжального маскулінного спорту, щоб познайомити вас із Девідом Гоггінсом, справжнім американським звіром, який вже котрий рік перебуває на піку своєї популярності, показуючи приголомшливі результати у спорті, руйнуючи водночас нав'язані суспільством ментальні бар'єри та мотивуючи мільйони людей у всьому світі встати з дивану і почати ставати кращою версією себе. Ви на каналі Університету Атом, і зараз ми вам розповімо про Девіда Гоггінса, його історію та головні правила його результату. Приємного перегляду!
Goggins is described as one of the toughest men on the planet. He's the only man in history to complete elite training as a Navy SEAL, Army Ranger, and Air Force tactical air controller. He's also an ultramarathon runner with more than 60 races under his belt.
Dave Goggins is well known for his physical and mental toughness and for his practically inhuman level of determination.
Who's one more to carry the boats?
You can fucking achieve the absolute impossible. You don't need great parents. You don't need a private school. You don't need to have this humongous GPA and all this other shit. What you need is the one thing I talked about in my book, which is straight up brutal work ethic.
Відео про Девіда Гоггінса зроблено командою університету Атом. У нашому університеті ми створюємо навчальні програми, орієнтовані на результат. Не теорія чи пусті обіцянки, а формат навчання інструкції з гарантією результату. Опановуйте сучасні професії, кожна з яких дає вам можливість отримати вміння на реальному ринку і, як наслідок, заробляти перші гроші вже під час навчання. Почніть з практикумів, це безкоштовно. Спробуйте себе в рекрутингу, таргетингу чи, може, в арбітражі трафіку. А тільки після занурюйтесь на повну в навчальні програми. Реєструйтесь. Для цього клікайте за першим посиланням в описі або натискайте на підказку в правому верхньому кутку екрана. Кого ви бачите перед собою? Напевно, ви скажете цілком банальну річ – дорослий чоловік без волосся у відмінній фізичній формі. Але чи повірите ви в те, що він міг бути таким? І привело його до такої форми аж ніяк не просте життя. Девід народився 1975 року в Буффало, штат Нью-Йорк, і був сином Труніса Гоггінса і Жаклін Гоггінс. Батько Девіда, який помер 2013 року, був красивим, комунікабельним і успішним бізнесменом, власником своєї ковзанки і бару, куди часто заходили знаменитості.
Але за зачиненими дверима його батько був жорстоким тираном, який регулярно бив своїх дітей та їхню матір. Найбільш кризовим моментом став епізод, коли маленький восьмирічний Девід, лягаючи в ліжко, почув дивні звуки в коридорі свого будинку. І, вийшовши, він побачив, як його батько бив його матір і за волосся потягнув її в підвал. Не придумавши нічого іншого, він побіг туди і накинувся на спину батька, намагаючись відволікти його від матері. Звичайно, у нього не було шансів протистояти йому. Батько повалив Девіда і почав бити його з голови до ніг. Вранці його мати прийшла до нього в кімнату, щоб розбудити, і, побачивши синці на всьому тілі свого сина, вона вирішила піти від чоловіка і забрати дитину з собою в маленьке містечко в штаті Індіана, де Девід продовжив своє навчання у школі. Але їхнє нове життя в містечку Бразилія, штат Індіана, було нелегким. Крім бідності, Гоггінс мав проблеми з навчанням і спілкуванням у школі. Над ним знущалися і принижували за його колір шкіри і за манеру спілкування. Потім в його юному житті сталася ще одна трагічна подія. Новий любовний інтерес його матері, який був найдобрішим чоловіком, якого він знав і який міг би стати для Девіда добрим і люблячим відчимом, був застрелений перед його будинком. На додачу до цієї втрати у підлітковому віці Гоггінс став об'єктом ненависті з боку однокласників, а також батька білої дівчини, яка йому подобалася, і випадкових місцевих расистських фанатиків. І в цьому пеклі Гоггінс ріс, навчався і намагався знайти себе. Завдяки його сильній матері, яка працювала на трьох роботах, вони завжди мали хоч і не найкращий, але дах над головою і їжу в холодильнику, хоч при цьому сама Жаклін з'являлася вдома тільки під ранок і то, щоб поспати пару годин і поїхати на роботу, через що навчався Гоггінс теж не найкращим чином. Через занижену самооцінку та нестачу дисципліни йому бракувало посидючості, щоб добре вчитися, але він мав достатньо кмітливості й хитрості, щоб навчитися списувати, щоб його не виключили зі школи. Через стрес у старших класах Девід став активно переїдати і з 79 кілограмів погладшав до 136. Після закінчення школи він влаштувався в службу по боротьбі з шкідниками, і невдоволення його життям тільки зростало. Після чергової робочої зміни Гоггінс, прийшовши додому і увімкнувши телевізор, побачив рекламу рекрутингової компанії морських котиків, де було показано одне з тренувань молодих бійців. Він побачив, які складні випробування вони проходять, щоб стати елітою ВМС США. Його перелякала кількість людей, які здалися і не пройшли випробування, але в той самий час його захопили мужність і стійкість тих небагатьох, хто все ж таки пройшов його до кінця.
Тому, недовго думаючи, він кидає собі виклик за будь-яку ціну вступити до лав ВМС США, але перед цим він захотів зустрітися зі своїм найстрашнішим кошмаром і подивитися йому прямо в очі. Адже навіть якщо він стане першокласним морським котиком, демони минулого його ніколи не відпустять. Саме тому він вирушив до Нью-Йорка, щоб зустрітися зі своїм батьком, щоб зрозуміти, що його зламало так сильно, що він став випускати пар, б'ючи дружину і сина, перетворившись на домашнього тирана. Прийшовши до батька, Девід побачив нещасну людину, яка скаржилася і звинувачувала все підряд, і він зрозумів, що тільки він буде відповідальний за свою долю і свої рішення.
My mom is this way. My stepdad got murdered. My dad beat the shit out of me. I can't read and write to save my fucking soul. I've lied about it to everybody. I've cheated on all these tests. And then you put a goal in your mind. How are you going to feel, man, when you accomplish this goal coming from that shit? Coming from the fucking hell you came from. This might be exactly what I need. The darkness is exactly what I need. It's how you look at your situation. What am I going to do today to change what I see in this mirror?
Кар'єра в армії США у Гоггінса почалася з провалу. Він завалив іспит з профпідготовки підрозділу парарятувальників. Так ще до всього цього йому діагностували серповидно-клітинну анемію, через що йому було протипоказано навчатися далі. Проте він пройшов підготовку в тактичній групі управління повітряними польотами ВПС і прослужив там з 1994 по 1999 рік. Після служби у військово-повітряних силах йому знадобилося 2 роки, щоб досягти своєї наступної мети – нарешті стати морським котиком. І хоч він був вже занадто старим на думку багатьох рекрутерів, тим не менш, зрештою, у 2001 році він розпочинає своє навчання в морські котики ВПС США. Якщо ви не знаєте, то підрозділ Navy SEALs – це еліта з еліт, і відбір туди жорсткіший, ніж до будь-якого підрозділу ССО. Перш ніж бути зарахованим до підрозділу, Девіду Гоггінсу довелося пережити 3 пекельні тижні найжорстокіших випробувань, на яких він спав по 2 години на добу, захворів на пневмонію і зламав колінну чашечку.
There's very few people in this world who want to do a job like that. How hard that training is, I don't expect anybody to understand it. The guys going through Hell Week, they're up all day and all night for 130 hours. This is the promised land of mental hardening for me. I love this place. And you have the instructors who they've been there, done that. Now they're instructing you.
And they're beating the crap out of us.
Але результат був вартий того, він здійснив свою мрію і довів усім, чого він вартий. За всі 20 років служби в армії з 1994 року по 2015 він працював у найгарячіших точках Іраку та Афганістану і дослужився до звання старшого офіцера. І крім цього, у перервах від служби він займався благодійністю, беручи участь в ультрамарафонах, де збирав гроші до фондів, що допомагають дітям загиблих солдатів отримати гідну освіту.
But
But didn't you do a marathon like how long later?
yes. So basically, I had never run a marathon.
Right.
I did the 100-mile race first, no training.
First.
I went on to Iraq, did deployment. When I come back, I'll be training for it, and I go do this race.
Гоггінс здійснив понад 70 забігів на наддовгі дистанції, багато з яких понад 160 кілометрів, і часто фінішував у п'ятірці найкращих. В одному з найпомітніших змагань він посів перше місце у 2016 році на Infinitus 88K, одному з найскладніших перегонів у світі. З інших спортивних досягнень в нього перше місце в Music City Ultra 50K у 2016 році, перше місце на Макнафтон 150 Міллер у 2008 році, друге місце на чемпіонаті світу Ультрамен у 2006 році, увійшов до 97% найкращих у забігу на витривалість Моаб 240 2020 року у віці 45 років. Крім цього, Девід – колишній володар світового рекорду Гіннеса, виконавши 4030 підтягувань за 17 годин у 2013 році. І розмовляючи про спортивні досягнення Девіда, не можна не згадати, яким чином він скинув 50 кілограмів зайвої ваги. Ми впевнені, його розпорядок дня здатний здивувати навіть найзапекліших атлетів. Встає Девід Гоггінс зазвичай о 4 ранку, випиває склянку води, з'їдає один банан і вирушає на 30-кілометрову пробіжку. Після цього він проїжджає 30 кілометрів на велосипеді, і якщо ви подумали, що це все, то ні. Потім у нього йде півторагодинне тренування з вагою, і все це він встигає до обіду. І такий ритуал в нього абсолютно кожен день. Безумовно, такий план тренувань підійде не кожному, але його прихильність своїм власним принципам мотивує рухати власні ментальні кордони щодня, навіть якщо ми не бігаємо ультрамарафони.
Yeah, there you go. There you go. Energy, let it out. 7, 8, 9, 10, a machine here. There you go. Nobody works like David in this house. 13, come on. 14, come on. 15, shut that muscle down. 16, come on.
Get it. 17.
They don't know me, son.
Get it. 18.
They don't know me, son.
Get it.
They don't know me, son.
19. Yeah. 1.
Крім спортивної та мілітарі кар'єри, Девід – першокласний письменник. Його книжки «Can't Hurt Me» і «Never Finished» – це бестселери Amazon і New York Times Magazine. В них він описує своє життя і шлях простої людини до мислення без меж і перешкод, а його ораторські виступи на конференціях і подкастах мотивують тисячі людей по всьому світу. Від усієї команди «Атом» рекомендуємо почитати книгу «Can't Hurt Me» і подивитися епізод подкасту Кріса Вільямсона з Девідом. Це, мабуть, наймотивуюче, що ви коли-небудь побачите. За традицією ділимося з вами п'ятіркою правил результату Девіда Гоггінса, які допоможуть вам досягти успіху на вашому шляху. Перше. Не просто мотивуйтеся, станьте одержимим. Мотивація зникає, але одержимість допомагає вам подолати труднощі. Друге. Станьте героєм свого життя і будьте незвичайним у своєму власному світі. Ви можете бути унікальним у ролі батька, вчителя або людини, яка працює в компанії або робить свій бізнес. Третє. Підкоріть свій розум, роблячи незручні рішення, переслідуйте біль в одній сфері та навчіться бачити крізь нього, щоб мати можливість перемогти біль в інших сферах життя. Четверте. Заробляйте своє місце щодня. Ніколи не заспокоюйтесь. Вам завжди є що доводити, і тільки самому собі. П'яте. Завжди майте при собі імпровізовану банку з печивом, в якій будуть знаходитись спогади ваших минулих перемог і досягнень, і у важкі моменти зануртесь у неї з головою та згадайте, скільки ви вже пройшли, і зробіть це паливом для ваших наступних результатів. Зараз Девіду Гоггінсу 48, і виглядає він для цих років просто неймовірно, і коли ти бачиш його, то розумієш, що ця людина подолала неймовірні труднощі, щоб досягти такого результату у своєму житті. Його тіло – це перемога волі над обставинами, його історія є свідченням сили людського духу та важливості наполегливості й цілеспрямованості. А він сам є прикладом наслідування для кожного, хто прагне стати кращим у сучасному світі. З вами була команда університету «Атом». Ми будемо і надалі розповідати вам про людей результату з усього світу. Та окрім цього, тут буде дуже багато цікавого та різноманітного контенту. А ви, будь ласка, не забувайте давати оцінку цьому відео, підписуватись на канал і залишати коментар з фідбеком. Нам це дуже важливо. До зустрічі!